Ну і почнемо з оперативної інформації. Вночі у нашій області під ворожий удар потрапили два райони Нікопольський та Криворізький. Є поранені, зруйновано будівлі. Далі про наслідки обстрілів розповідають представники обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. По Нікополю ворог випустив 60 снарядів зградів. Через обстріл у місті загорілися два приватних будинки та літня кухня. Займання рятувальники вже загасили. Зруйновано один будинок, то три господарчі споруди. Також пошкоджено майже 50 приватних будинків, 33 господарчі споруди, 8 гаражів та 11 автомобілів. Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад 100 сонячних панелей та перебиті, перебиті дві лінії електропередач. Через це без світла залишилось майже понад три тисячі людей. Зараз фахівці працюють над відновленням електропостачання. Також під удари російської армії потрапив Криворізький район. Агресор поцілив по Карпівській та Широківській громадах. Внаслідок обстрілу у Широківській громаді поранена жінка 44 років. Лікарі надали їй медичну допомогу. Зараз вона лікується вдома. Загорілася господарча споруда. Рятувальники вогонь загасили. Також через обстріли був пошкоджений один приватний будинок.